Володимир Путін уже не контролює ситуацію і більше за все хвилюється за свою безпеку. Такою думкою з «Голосом Америки» поділився опозиційний російський політик Ілля Пономарьов. З єдиним депутатом Російської думи, який проголосував проти анексії Криму, спілкувалася Тетяна Ворожко.
На думку Іллі Пономарьова, Путін став заручником боротьби між різними силовими структурами.
Я думаю, что Путин давно ситуацию не контролирует.
Путін давно ситуацію не контролює.
Путин такой балансир между разными кланами, которых он породил к жизни.
Він балансує між різними кланами, які він породив. Зараз для нього була певна шокова ситуація побачити, як різні люди, які нібито йому лояльні, тим не менш діють на власний розсуд, його не питають і підставляють.
Другое дело, что самого Путина наверняка есть точка зрения, что он их контролирует, но на самом деле, конечно, это окружение, которое пляшет.
Хто цей головний ляльковод? Іванов, Шойгу?
Нет, здесь нету одного. Я думаю, что вот одна есть группировка «Союз» ФСБ и ГРУ, военных и чекистов.
Ні, тут немає єдиного лідера. Я думаю, що тут є одне угруповання – союз ФСБ і ГРУ, військових і чекістів.
Это одна группа.
Інша група – це за ознаками ситуативний союз ФСО і політтехнологічного крила Суркова.
Другая группа – это, по-видимому, ситуативный союз ФСО и, грубо говоря, политтехнологического.
Підкилимне протистояння вийшло на поверхню після вбивства Нємцова та несподіваного зникнення російського президента.
Путин, я считаю, был на своей резиденции в Валдае все эти дни.
Путін, я вважаю, був у своїй резиденції на Валдаї усі ці дні.
Специально была запущена дезинформация о том, что он якобы был там с Кабаевой в Швейцарии.
Спеціально була запущена і дезінформація, що він нібито з Кабаєвою у Швейцарії.
На самом деле, я думаю, что он сидел под охраной ФСО, потому что в России сейчас происходит большой конфликт между разными кланами вот в этой структуре безопасности.
Насправді, я думаю, що він сидів під охороною ФСО, тому що в Росії зараз відбувається великий конфлікт між різними кланами в системі безпеки. І оскільки це загострення явно було пов'язано з роботою Служби безпеки, тому що місце вбивства Нємцова було вибрано як місце, за яке відповідає ФСО в якості демонстрації, що, мовляв, твоя власна охорона не може тобі нічого гарантувати.
И, по-видимому, нигде в другом месте гарантировать эту самую безопасность его собственная охрана не могла. И поэтому был Валдай, поэтому встреча с президентом Киргизии Атамбаевым проходила не в Москве.
А Кадиров фігурує в цьому сценарії?
Я думаю, что Кадыров берет на себя чужую вину.
Я думаю, що Кадиров бере на себе чужу провину.
Я думаю, что реального заказчика следует искать в структурах ФСБ и ГРУ.
Я думаю, що реального замовника варто шукати в структурах ФСБ і ГРУ.
У річницю референдуму в Криму російське телебачення показало фільм «Крим. Шлях додому», в якому Путін розповів, що щільно контролював та керував анексією та навіть був готовий вдатися до використання ядерної зброї. Для чого таке говорити?
Явно не он был автором сценария и не он отбирал конкретные цитаты, хотя, конечно, он много там чего наговорил.
Очевидно, що не він є автором сценарію і не він відбирав цитати, хоча він багато що наговорив.
Мне кажется, что есть определенное крыло в его ближайшем окружении, которое не заинтересовано в том, чтобы он бескровно ушел, которое хочет для того, чтобы Путин сам для себя понимал, что либо Гаага, либо он вместе с ними на одном «Титанике» до самого конца у руля защищает их до последнего патрона и до последней капли русской крови.
Мені здається, є певне крило в його найближчому оточенні, яке не зацікавлено у тому, щоб він безкровно пішов, яке хоче, щоб Путін сам добре розумів, що або Гаага, або Путін разом з ними на одному «Титаніку» до самого кінця у руля захищає їх до останнього патрону і до останньої краплі російської крові. Мені здається, що цей фільм – результат дій ось такого оточення.
Вот мне кажется, что этот фильм – это результат действия вот такого окружения.
Хоча угруповань в Кремлі багато, прихильників України серед них немає. Наступні дії Кремля, говорить Пономарьов, залежатимуть від того, яка група антиукраїнської війни чи антиукраїнського миру візьме гору.
Стратегия России, она по-прежнему в бесконечном поддержании нестабильности в Украине, в попытках
Стратегією Росії залишається безкінечна підтримка нестабільності в Україні у спробах досягти того, щоб сам український народ скинув свій уряд.
добиться того, чтобы сам украинский народ свалил свое правительство.
Ваш уряд, на жаль, дає багато підстав для того, щоб так воно в результаті і сталося.
И ваше правительство, к сожалению, дает довольно много оснований для того, чтобы так оно в итоге и получилось.
І, зокрема, вбивство Нємцова є відображенням боротьби в Москві партії антиукраїнського миру і партії антиукраїнської війни.
И вот это, в частности, убийство Немцова, про которое мы говорили, это тоже отражение той же самой борьбы в Москве, вот этой вот партии антиукраинского мира и партии антиукраинской войны.
Партія антиукраїнського миру говорить: ви, головне, їх не чіпайте, вони самі впадуть. А партія антиукраїнської війни говорить: давайте відбивати Маріуполь і взагалі рухати війська вперед.
Вот партия антиукраинского мира говорит, вы, главное, их не трогайте, они сами упадут.
Донині перемагала партія антиукраїнського миру. Вбивство Нємцова було спробою партії війни відвоювати своє лідерство.
А партия антиукраинской войны говорят, давайте отбивать Мариуполь, вообще двигать войска
Зараз нестійка рівновага.
Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, «Голос Америки».
вперед. Вот до сих пор побеждала партия